LinkedIn – це про створення соціального капіталу. Це не про близьких людей, а це про людей, які є в різних сферах. Не потрібно йти там спеціально в студію робити собі професійну фотозйомку. Найголовніше це, щоб було видно обличчя. Мені цікаво би було пройти якусь практику або інтернатуру в вашій компанії, як можна почати шукати для себе майбутні можливості. І там одразу ви вказуєте, яка сфера вас цікавить. На вас подивились, і люди сказали: я хочу з цією людиною працювати. Всім привіт! Мене звати Інна Матвєєва, я являюсь рекрутером та хедхантером, працюю в міжнародній агенції і також співпрацюю з різними компаніями на міжнародному ринку. І цього року я почала ділитися своїми знаннями з людьми, котрі шукають розвитку в своїй кар'єрі, і проводити консультації. Взагалі краще створювати вже під час навчання, тому що в такому разі в тебе буде більше часу для того, щоб розширювати свій нетворкінг, для того, щоб заповнювати свій профіль. І ти вже підключиш алгоритми LinkedIn для свого розвитку. І ти можеш почати додати викладачів в свій нетворкінг, людей, рекрутерів з професії або сфери, в яку ти в майбутньому хочеш піти працювати. І в такому разі ти можеш також ділитися різними постами, де ти будеш вказувати про свої якісь досягнення під час навчання, і це також може розвивати твій профіль. Почати з того, щоб заповнити свою сторінку, завантажити свою фотографію, написати історію про себе, тобто свої якісь ключові моменти. Наприклад, якщо ти студент, ти можеш написати, на кого ти навчаєшся, ти можеш написати, чим ти цікавишся, ти можеш написати, чи ти, наприклад, маєш якісь інтернатури або додаткові якісь проекти, які також можуть бути релевантні саме до тої сфери, в якій ти бажаєш розвиватись, і розширювати свій нетворкінг. Тобто ти можеш почати з того, щоб кожного дня хоча б 3-5 людей додати в свій нетворкінг, і коли ти вже випустишся з університету, в тебе буде 500+, і в такому разі твій профіль буде висвітлюватись одним із перших при рекрутерському пошуку. Три речі, які роблять профіль живим і помітним, це однозначно повністю розписаний досвід. Це рекомендації, якщо ти просиш у, наприклад, своїх колег або своїх колишніх роботодавців, викладачів, так само рекомендації. І так само, мені здається, твоя активність, коментарі, які ти залишаєш під постом інших, свої пости. Це також дуже важливо. Можу ще додати четверте і п'яте. Наприклад, якщо є навички, то є така можливість в LinkedIn, коли твої колеги, наприклад, заходять і підтверджують, що ти дійсно маєш цю навичку. Також це взаємодія з іншими людьми. І п'яте, напевно, це можемо доповнити обширний, повністю заповнений профайл. Тоді дійсно одразу перше, що видно, що людина жива, це дійсно вона, і що вона постаралась заповнити цей профайл.
Пустий профіль. Однозначно, це те, що вони не розширюють свій нетворкінг, тобто вони не додають людей до себе, вони не лайкають, не коментують. Тобто я розумію, що вони заходять, вони просто пишуть ім'я, прізвище, дай Бог, щоб не завантажили фотографію, можуть написати якихось три слова і все. І вони забувають про свій профіль, а потім вже коли вони, наприклад, випускаються з університету і починають пошук роботи, їм буде значно важче розкачати свій профіль. Тому, скажімо так, неактивна позиція в LinkedIn. В загальному не можу сказати, що є прям професійні правила, але не потрібно йти там спеціально в студію робити собі професійну фотозйомку. Найголовніше це, щоб було видно обличчя, щоб був фон білий або такий дуже непомітний, щоб все ж таки був саме фокус на ваших рисах та обличчі, і щоб воно було миле, привітне. Тобто це може бути посмішка або без легкої посмішки, просто так, щоб, знаєте, на вас подивились і люди сказали: я хочу з цією людиною працювати. В загальному в LinkedIn можна шукати собі як роботодавців, і коли там є така історія, як, наприклад, англійською jobs, і там одразу ви вказуєте, яка сфера вас цікавить. Вас цікавить, наприклад, гібридна робота, щоб це було онлайн повністю, чи це було, наприклад, on-site, тобто в офісі. Ви можете це зазначати, ви можете зазначати, чи вас цікавить, наприклад, вся Україна, за кордон, чи саме Івано-Франківськ. І ви можете вказувати, що вас цікавить саме інтернатура, і вам одразу виб'є в LinkedIn всі відкриті зараз можливості, які є по всій Україні. Тому ви можете одразу аплікувати, тобто вам потрібно для цього буде також підготувати своє CV, ваше резюме, і ви прямо аплікуєте, і компанія може з вами зв'язатись. Це один із способів. А другий спосіб – ви можете знайти одразу рекрутера або HR компанії, яка вас цікавить, і вже, наприклад, на четвертому-п'ятому курсі ви можете написати, або там третьому, якщо ви на бакалаврі, так, ви можете написати, що я студент такого от курсу, мені цікаво би було пройти якусь практику або інтернатуру в вашій компанії. Чи є така можливість, що мені потрібно для цього зробити? Також, тобто, це такий один з найлегших шляхів саме в LinkedIn, як можна почати шукати для себе майбутні можливості. Мені здається, що це завжди залежить від двох сторін, тобто не тільки, звичайно, від людини, яка створила свій профіль, тому що який би профіль не був заповнений, якщо немає нетворкінгу або цікавих постів, то люди просто не будуть помічати, так, не будуть бачити для того, щоб він активно саме розвивався. Але в будь-якому випадку ключові слова в вашому профілі, вони важливі. І якщо у вас гарно заповнений LinkedIn, тоді Будуть люди шукати, рекрутери вас будуть шукати і бачити, вони будуть заходити до вас на сторінку, а в LinkedIn завжди висвічується, коли хтось до вас зайшов на сторінку, переглянув, ви це будете бачити. Розширювати свій профіль, тобто його, так скажімо, взагалі показ для інших, ви можете за допомогою якраз постів, за допомогою того, що ви будете писати коментарі під постами людей, за допомогою того, що ви будете додавати їх в свій нетворкінг, не бійтесь додавати всіх людей, знайомих, незнайомих. LinkedIn – це про створення соціального капіталу. Це не про близьких людей, а це про людей, які є в різних сферах. Ви можете показати свої якісь навчальні проекти, ви можете показати свої досягнення в університеті. Наприклад, розповісти про те, що ви маєте стипендії або ви маєте гранти. Ви можете додати різні сертифікати, якщо ви проходите, можливо, онлайн різні курси. Зазвичай там є якісь сертифікації, ви можете їх додавати. Ви можете також вказувати, наприклад, якийсь навчальний проект, його назву, і це описувати як досвід вашої роботи, і одразу вказувати, що саме ви там робили, додати ключові слова, щоб також рекрутери помічали ваш профіль, навіть коли ви студент. Тема для постів, коли ми говоримо про вас як студентів, то в такому разі найкраще вам розповідати про, можливо, ваші якісь навчальні проекти. Або ви можете ділитись просто думкою про якісь новітні технології, або про якісь новини в вашій сфері. Це завжди класно, тому що жива думка, вона набагато краще, ніж просто якщо ви скопіюєте десь якусь інформацію і поставите на свою сторінку. Все ж таки в будь-якій соцмережі, так само в LinkedIn, цікаві ви як особистість. Тому якщо ви напишете, що я прочитав, наприклад, ось таку новину в цій сфері, моя думка щодо цього, вона така, це завжди буде цікаво, люди зупиняться тут, вони прочитають, лайкнуть і, можливо, скоментують, також поділяться своєю ж думкою. Однозначно варто. Тобто всі ми будемо відверті, що користуємося зараз AI, ми користуємося чатом GPT, Gemini, різними програмами. Тому, наприклад, як роблю я, я можу запитати саме тези, які варто мати. Я можу перевірити граматику, я можу, наприклад, надиктувати просто свою думку і попросити це подати більш професійніше. І в такій сфері я думаю, що це точно інструмент, який полегшує нам іноді роботу, пришвидшує нам роботу. І всі зараз в усіх сферах цим користуються, тому студентам я точно раджу цим скористуватися, особливо якщо в них, наприклад, рівень англійської мови ще не настільки вільний, вони можуть за допомогою AI собі гарно заповнити профіль. Хочу побажати всім студентам, звичайно, класного кар'єрного розвитку і використовувати все, що дає зараз наш світ, так само, як і такі соцмережі, як LinkedIn, використовуєте AI, використовуєте YouTube, різні соцмережі, різні інструменти. І я вам бажаю те, щоб кожен з вас мав ту професію, в якій він буде розвиватись, від якої він буде насолоджуватись і давати цінність іншим.